Привіт, з вами AutoFocus. У нас в продажі ось таке нове надходження. Це Ford Mustang два і три помаранчевого кольору, такого яскравого, гарного. На ось такій оптиці. В принципі, заводська стандартна оптика з новими гальмівними дисками та колодками. На ось таких оригінальних дисках від Mustang джі ті. На вихлопі ем бе ер пе. Є також задні парктроніки. Авто притоноване. Обслуговувалось виключно на клубних ес те о. В дуже гарному стані автомобіль. Один єдиний підкрас, безключовий доступ, максимальна комплектація. Це у нас перфорований шкіряний салон, склопідйомники, пам'ять сидіння водія, електропривід передніх сидінь, датчик світла, великий монітор, датчик надуву турбіни, також є сліпі зони. Ось таке мультимедійне кермо з шкірою та алькантарою, підкермові пелюстки, круїз-контроль, керування мультимедіа. Є у нас така функція класна для шкіряних сидінь, це вентиляція сидінь. Є також підігрів, кнопка старт-стоп. Є камера заднього виду, чорна стеля. Пробіг в автомобілі вісімдесят дві тисячі кілометрів. Авто повністю обслужене, зараз не потребує жодних вкладень. Готові проходити будь-яке ес те о на цьому авто. Давайте послухаємо вихлоп. Він тут, це окремо. Отак може цей малюк робити. Ключик у нас з автозапуском. Лед ходові вогні автомобіля, передні та задні. Поворотники задні вже жовті, а не червоні. Тобто авто повністю готове до експлуатації. Встановлено нульовик, встановлено маслопомойку. Додаткова розпорка під капотом для жорсткості кузова. Тому це авто чекає на вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Ну а покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.